Ми вже сьогодні, в принципі, майже останній день нашого туру. Завершуємо столицю. Я такий... Сиділи ми сьогодні на вокзалі, три години спали, як бомжі. І я подумав, що це місто розбившихся мрій, розбившихся надій, я не знаю. Ну, головне, щоб ви любили це місто, і, можливо, ми теж його полюбимо. А, да, ну, я не буду багато балакати, я буду читати далі. <clears throat> Самотні поїхали потяги, які замерзають одні холодні на дні. Протягом днів шукав не на тих я платформах полтавські перони та Київ. А ти до своїх вагонів впускала не тих пасажирів. Купив я квитки на плацкарт, а ти за дешеві квітки, за нагадані карти. Його до купе запросила, дослухавшись голосу віри. Хоч знала, чим славні ці звіри, ніяк не красою. Кружляли в шаленім танку всю ніч до світанку, вмиваючись потом з облич, наче квітка росою. За це, кінчаючи пристрасні танці, завершивши своє шоу, він зійшов на станції без майбутнього вашого, без щастя валіз і... Може, ти скажеш, колись йому пробачаю, а поки заварю чаю без цукру, але зі слізьми. Так, я чув ваше кожне па, провідниця, ми кожен по-своєму вбиті, своїм же лікуємось драпом. Проповіднице, ми поїдемо знову в депо, де початок новий буде будь-де, аби нашими рейками ходив би один лише рейс. Єдина була колія. Ти, я, я, ти, ти, я. Дякую. Сідаючи в потязі коло вікна, є вибір к сюжету кіна, дивитись в майбутнє, яке б не було воно мутне, мов сем чи дешеве вино, або знов у минуле, наче у пилосос, де музика, сигнали сос. Ти хочеш бігти, а куди? І випив би нема води, любов тебе скинула з трону. Забравши корону, тепер ти заручник вагону, де купа розкоханих душ. Тепер, друже мій, ані руш, і спробуй піти проти долі, і спробуй закон цей поруш. То викинуть посеред поля з вікна швидкісного експресу. Про це не напише преса, цього не покаже Т В. І серце, що дико реве, як плаче душевний твій кіт, почує хіба що кріт, тваринка, сліпа від природи, тебе ж осліпила ніжність. Хто знав, що цей ніж душу їсть? Не знав, що така нині мода любити айподи, серця викидати. По-моєму, це вже занадто, що люди дешеві валюти. Їх продають, обмінюють, купують, захочуть, б'ють, захочуть, то зґвалтують. Ми жертви довбаних сюжетів, навколо принци, лорди, сери, а не пішли б ви, доле режисери. Дякую.
<clears throat> Да. Ну, насправді, якщо думаєте, що я такий пафосний, ні, це просто такий мій ліричний герой. Я насправді люблю жінок, ви всі чудові, все добре, я там не проти жіночої раси. Хоча люблю жінок. Ні, да, просто можна подумати, що я всіх ненавиджу, то що я пишу такі вірші. Але трапляються... Трапляються, да. Як кажуть в Польщі курви, без, без нічого такого. От наступний вірш саме про це. Навіщо писати вірші, як він тебе смачно траха? У справжню любов його віриш, немов мусульмани, що Аллаху моляться, стаючи на коліна, як і ти перед ним. Наївна. Коли вже нарешті він візьме в арешт твою душу і серце, почуттів кілогерци перетворяться в дим. В нього віриш сильніше за Будду, медитуючи разом ночами, я для тебе, мов лялька вуду, з ким погратися чарами можна кожну секунду, встромляючи голку в тіло футболку, що дірява, неначе друшлак, може хоч так, з нього виліться ця брудна ще ненависна рідина, що годує метеликів, які порхають у животі. В нього віриш сильніш за Ісуса. В твоїм храмі молитви не ті замість тихих вечірніх розмов у нім туса, членів партії чи партії членів, твоє ліжко зі сперматозоїдів і без натяків на любов, а замість святих на іконах гандони тих, що прийшли на вечірню службу. Хто не встиг, то на денну, чи просто по дружбі. Твої двері щоденно прихожан запускають до храму. В нашому світі ще купа релігій. То чому ж я повірив найгірші, то чому ж я обрав тебе? З такими церквами стають атеїстами. Знаєш, хай тобі моляться інші, та мене серденько це вже не їбе. Ще ви, може, подумали, що такий пафосний Кен з Полтави нацепив кепку, обі, да. Насправді, просто я нацепив те, що в мене брудна голова, те, що ми вже мандруємо, да, цілий тиждень, да. Нам нема де купатись, нам нема де жити, нам нема за що їсти. Але ми тут.
Дайте денег.
Але ми тут, ми з вами, ми читаємо вірші. Ну, а далі буде... О, крап...
Гірше.
Ні, далі буде краплинка ніжності. Знаю, ти гарна актриса, та прошу, не перегравай. Гіпербола дивна риса, і хочеш, то перегрівай. Щоб вище підстрибнув Цельсій, обернувся, щоб пеклом наш рай. Щоб янголам серці пекло, а чорти переплавили вила на німби та крила. Диявол пішов би в Едем, ніби світилась душа не вогнем, а жаринками наших очей. Отже, чи це світо, що зветься коханим, ця планета, що зветься коханою, ті зірки, що коханими звуться, то нашій галактиці Л нема меж.
Доведено теоремами, аксіоми доказані теж. Не бувають чуття бездоганними, бездоганними ми бути не можемо, може ви праві. І в нашій державі немає законів у праві, та краще мовчіть про те, що для вас ідеалу немає. Пробачте, але народилася мить і на мене чекає моя галактика Л. Знімаючи з себе грим, в театрі лишаючи маску і раптом за вікнами грім, то малює щасливу гримасу із бісиками в оченятах, що миттю стають ангелами поряд з моїми обіймами, а точніше в обіймах між нами. Да, дякую. А якщо ви дивились фільм, <clears throat> російський фільм такий називається «Розкази», то ви зрозумієте. Ну, якщо ні, то пофіг, подивіться. Класний фільм. Ти знову видихуєш тяжко, ковтаючи нову затяжку гіркого ванільного диму, пускаючи віскі венами, між нами шаленими днями любов пролітає так дивно. Тобі краще з миски консерви та віскас, аби муркотіла ніжніше, солодше, ніж інші, мені не виносячи мізки. За участю нашого тіла, не граючи на ніч концерти, твоє і моє вже єдине. Об мене ти спинкою трешся, трясешся, боїшся, що кістку накину. Читаєш з корицею вірші щовечора замість молитви. Ці клятви прокляті твоєї душі душі, щоби стали тихіше, аби вони зовсім замовкли. Я мокну під зливою цього римування сопливого, що кашляє запахом м'яти, пом'ятими почуттями. Приходжу до тями під ранок твоїми губами із кави і, знаєш, проста ти вся, думками і тілом ти гола. Ми ходимо знову по колу, кохаючи міражі. Ми знову себе морозимо, звари на сніданок нам розуму і будь ласкава, скажи, а про що нам з тобою кохатися? Дякую. Да, наступний вірш цілий місяць, от, да, все є, заходьте, сідайте, да. От. Мандрую, мандруємо цілий місяць і нічого не писав, але якось так нахлинула журбинка, коли ми були в Ужгороді. До речі, поїдьте в Ужгород, класне місце, там тече така чудова річка, навколо така алея, там просто можна сидіти зі своєю коханою. Да. І думати про щось дуже чудове.
Была бы кохана, еще жить сидел.
І от цей вірш народжувався так, що я теж сидів зі своєю коханою, але так буває, коли струна так лопається і у тебе обривається вірш, але десь через час він продовжується і все ж таки він доводиться до кінця і виходить щось таке. Так, я хочу присвятити одній чудовій людині, яка доклала дуже багато, аби цей вечір відбувся. Ну от, вона, думаю, зрозуміє.
Про що цей вірш? Соромиться нас навіть місяць, ховаючись у катакомби. Найшов же вже шостий місяць, лежимо на мінному полі, роздягнені, але не голі. І падають ніжності бомби, вкриваємось почуттями, мурахами, що на тілі, а доторки ще не затліли, дають іще більшого жару. Цикади зіграють на шару мелодію ніжного саксу. А я б тебе, мила, до раксу одвів, але ми сидимо на траві, як на голці сидять наркомани, наші плани міцніше за їхні, ті, що з першої тяги виносять. Холодні серця просять ще в душі отой щем задушити. Тобою, Марія Хуано, мабуть, помирати зарано, та рани з'їдають мене. Легені тобою наповнені, ця повінь кохана мене. Та довго труситимуть наслідки у ніч наших різний путь. Але сліди винних губ ще довго пектимуть серця до їх сивини до кінця. Дякую.